Я дуже люблю їсти хороші яблука. І, припустимо, я з'їдаю по два яблуки на день протягом шести днів. Тепер є кілька варіантів, як я можу порахувати, скільки яблук я з'їла. Я можу сказати: гей, я з'їдаю два на день. І так триватиме шість днів. Тож я додам шість двійок разом. Це буде два додати два додати два додати два додати два. І остання двійка за останній шостий день. У мене тут шість двійок. І тоді я можу скласти їх разом. І можна сказати, що це буде два додати два – чотири, ще два – шість, додаємо двійку, отримуємо вісімку, додаємо двійку. Виходить десятка, і остання двійка дає нам дванадцятку. Отже, в сумі за шість днів я з'їла дванадцять яблук. І це все добре, але є простіший спосіб виразити це багаторазове додавання. Один із способів – розглядати це як множення. Замість того, щоб просто виписувати шість двійок і складати їх разом, математики придумали більш акуратний спосіб запису. Скажімо, ми збираємося скласти кілька двійок. Скільки двійок ми збираємося скласти? У нас буде шість двійок. Чудово! І нам потрібно придумати якийсь символ для них. Отже, ми будемо використовувати ось цю ікс-подібну штуку. Отже, шість разів по два можна побачити як повторне додавання точно таким же чином. Отже, шість помножити на два буде дванадцять. І ми можемо зробити це для інших прикладів. Якби хтось запитав тебе, скільки буде чотири помножити на три. Поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це записати як багаторазове додавання, як ми бачили в попередньому прикладі. Ну, один із способів інтерпретувати це – сказати, це чотири трійки. Тож ми можемо сказати, що це буде дорівнювати три додати три додати три і додати ще одну трійку. Ось так. Чудово. три плюс три – шість, додаємо ще трійку. Отримуємо дев'ятку і остання трійка дає нам дванадцятку. Отже, чотири помножити на три буде дванадцять. Просто з цікавості, як ви думаєте, скільки буде три помножити на чотири?
Поставте це відео на паузу і спробуйте уявити це як багаторазове додавання, а потім подивіться, що у вас вийде. Ну, ми можемо інтерпретувати це як три четвірки. Отже, ми можемо сказати, що це відбувається так. чотири додати чотири і додати ще раз чотири. Ми можемо просто пропустити рахунок через чотири. Буде чотири, вісім, дванадцять. Отже, три помножити на чотири дасть нам дванадцять. Це цікаво принаймні для цього прикладу. У цих двох прикладах я дійшла до того ж самого. чотири рази по три я отримала той самий результат, як і три помножити на чотири. Цікаво, чи це завжди так? Але в будь-якому випадку загальна картина з цього відео така, що ви можете розглядати множення як повторюване додавання.